Любите історії? А ось вам історія про Миколку. Жив був Миколка, любив до церкви ходити. А ще Миколки був сусід, дивний, і задавав не менш дивні запитання. Одного разу він прийшов до Миколки і питає: "Миколка, а чому ти ходиш до церкви? Які тебе причини?" На що Миколка відповів: "О, їх дуже багато. По-перше, туди ходила моя бабця. По-друге, там часами дають щось цікаве, смачненьке або одяг. По-третє, там дуже багато дивних людей, за якими я люблю спостерігати. А ще я люблю говорити про віру, релігію, тому подібні речі. Як це я буду говорити про це діло, коли я не буду ходити до церкви? Мене ж засміють. І що саме найдивніше, мені там дуже подобається." Сусід зареготав і сказав: "О, дивись, Миколка, хайно я це розповім вашому священнику, тебе з тої церкви виженуть геть. Бо я зумисне тебе це питав." На що Миколка відповів: "Дивись, ти був зі мною не дуже правдивий, і я також з тобою не дуже правдивий. А головна правда ось у чому. Немає в мене причин ходити до церкви. Хожу я туди не через причини. Хожу я туди, тому що зустрів там Бога і хочу бути з ним ближче." Історія, звичайно, вигадана, але, можливо, в ній є якась правда.